Раптом щось схоже на фібриляцію вириває мене зі сну. Широко розтулені очі пече сонце, і на кінчику повіки застряг піт, зіпріле чоло і солений піт на губах. Я здивований, що прокинувся, так ніби хтось до мене притулився або задушив целофановим кульком. Я повернувся в плаценту, така мрія або спогад, ковтаю тепле і солодке пиво. Життя довкола мене тепле, солодке і жовте, розливаюся по лавці в вагоні приміського поїзда "Франик-Ходорів". Кожен рух викликає задоволення. Вагон - ерогенна печера, напхана ембріонами в целофанових плацентах, їм сняться сни і віддзеркалюються в вікнах вагона поїзд наша мама. Ось червоний сон, хлопчик мовчки просить в мене грошей, червоними широко розтуленими очима вдає, що не помічає мене, частинка розпеченого сонця. Ось білий сон. Гора облита снігом і сонце затиснуте в небі, вона в джинсах і майці пірнає в сніг і випливає вже навесні, коли сніг сходить. Ці сни віщі, вони збудуться сьогодні ввечері. Ці сни віщі, вони збудуться сьогодні ввечері. Ці сни віщі, вони збудуться сьогодні ввечері. Ось червоний сон, хлопчик мовчки просить в мене грошей, червоними широко розтуленими очима вдає, що не помічає мене, частинка розпеченого сонця. Ось білий сон. Гора облита снігом і сонце затиснуте в небі, вона в джинсах і майці пірнає в сніг і випливає вже навесні, коли сніг сходить. Ці сни віщі, вони збудуться сьогодні ввечері.